Не обов'язково ходити в спортзал, щоб худнути, але після тридцяти п'яти я все ж таки наполягаю, щоб ви ходили в спортзал і займалися з вагами. Тому що після сорока починається таке явище, як саркопенія. Організм втрачає м'язову тканину через те, що не бачить доцільності її утримувати, бо роботи на м'язову тканину стає менше. Тому нам потрібно її утримати фізичними навантаженнями, саме роботою з вагами. Ще один момент, коли ми працюємо з вагами, ми стабілізуємо повністю м'язовий корсет корпуса. А це стабілізація нашої спини, болі у попереку, у спині – це все пов'язано з тим, що м'язового корсету на спині немає. Коли ви виконуєте вправи на сідниці чи на ноги, це все починається зі стабілізації попереку та живота, а саме діафрагмального дихання та затиснення внутрішньобрюшних м'язів, які дають стабілізацію. Саме вони і є профілактикою порушення з боку роботи м'язів тазового дна і вікового опускання органів малого тазу і виникнення неприємної симптоматики у жінок. Да-да, качайте жопку та ноги, буде вам здоров'я. Ще м'язовий корсет – це додаткове джерело споживання енергії, а значить, ви зможете більше їсти і більше собі дозволити, особливо вуглеводів, тому що м'язи це все перепрацюють. Функціональність наших суглобів теж напряму пов'язані не з артрозом, бо артроз – це старіння суглобу, яке починається з одинадцяти-дванадцяти років вже у дітей, а саме з функціональності ваших м'язів та зв'язок, які їх оточують. Тому що рухаємося ми не суглобами, а м'язами, які їх утримують. Так, щоб вони гарно виконували свої функції, треба мати правильний м'язовий корсет навколо кожного суглобу. І плюс правильний синтез білку, викид гормонів. А під час тренування викидується буквально коктейль гормонів, в тому числі і антистресових. Вміння включати антистресову систему в нашому організмі. Це наша молодість та продовження нашого життя. Так що вибір за вами.